Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема уроку «Годинник. Визначення часу за годинником». Налаштуємось на роботу. Приготуйся. І називай всі цифри, які зараз з'являтимуться на екрані. Давай ще раз. Подивись уважно на числа, які зараз перед тобою. Знайди зайве число. Перевіримо. Зайве число шість. Але чому? Так, шість – це одноцифрове число. А числа дванадцять, тринадцять та шістнадцять – двоцифрові. А тепер яке число зайве? Так, число тринадцять. Чому? Бо воно двоцифрове. На відміну від одиниці, четвірки, двійки та вісімки. А зараз відгадай загадку. Він добрий друг усіх людей, не спить в свята і будні. Він вдень іде, вночі іде, а як попросиш, збудить. Так, це годинник, точно. А про що ця загадка? Що біжить без опочину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. І це час. Ані секунди не зупиниться час, рахуючи секунди, хвилинки та години. А чим же вимірюють час? Найменший час вимірюють секундоміром. Головний вимірювач часу – годинник. А великі проміжки часу рахує та записує календар. Тож давай ближче познайомимось із годинником. Кожен годинник складається з циферблату, тобто частини з поділками, позначеними числами й цифрами.
Велика і довга стрілка на годиннику називається хвилинна. Вона показує нам хвилинки. Коротка і дуже часто товстенька стрілочка, найменша стрілка на годиннику, це годинна стрілка, яка показує години. Годинник – це прилад для визначення часу. А час вимірюють у годинах. На циферблаті години позначено цифрами. Прочитай-но, скільки позначок годин помістилось на циферблаті. Так, на циферблаті годиннику завжди дванадцять годин. Годинник має дві стрілки. Якщо довга стрілка, хвилинна стрілка, показує точно вгору на позначку дванадцять, а коротка стрілочка, годинна стрілка, показує на будь-яку іншу цифру, то ця коротка стрілка вказує, котра зараз година. Слово «година» при записі скорочено позначають ось так. Год. Година. Давай-но придивимося до нашого годиннику. Довга хвилинна стрілочка показує точно вгору, а коротка година показує число три. Це означає, що на годиннику три години або третя година. Годинна стрілка рухається дуже повільно, а ось хвилинна – швидко. Поки годинна стрілка пройде від однієї позначки до наступної, швидка хвилинна стрілочка встигне зробити повний оберт циферблатом. Непосидючі стрілочки виміряють наш час. Котру годину показує годинник на екрані? Придивимось. Якщо довга стрілочка хвилина показує рівно вгору на дванадцять, то дивимось, яку цифру показує коротка годинна стрілочка. Цифру п'ять. Тож котра година на годиннику? П'ята година. А зараз котра година?
Зараз друга година. Потренуємося ще. Котра година? На годиннику дев'ята година. А зараз котра година? Дванадцята година рівно. Час попрацювати у посібнику і виконати завдання з годинником саме в ньому. На сторінці сорок. В першому завданні визначимо, котру годину показує кожен годинник, та запишемо її. Розпочнемо з першого годинника. Довга хвилина стрілочка дивиться чітко вгору, а товстенька годинна показує шосту годину. Запишемо це. Котра година на наступному годиннику? Визначаємо по короткій годинній стрілці. Восьма година. Котру годину показує третій годинник? Одинадцята година. Ну і останній годинник нарахував четверту годину. Молодчинка! Ти навчився чи навчилась визначати час за годинником. Але треба трохи пригадати те, що ми вже знаємо і вміємо. Самостійна робота. В завданні два полічи кількість об'єктів в кожній рамці. Полічи, скільки малюнків в кожній рамці. І запиши відповідне число. Постав відео на паузу, попрацюй старанно, а потім повернись до перегляду, і ми перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. Отже, цеглинок Лего шістнадцять, мурашок сімнадцять, ручок п'ятнадцять. А скільки черепашок? Мушлів?
одинадцять. Полуничок математика назбирала цілих тринадцять. А ось курчаток, які будуть ласувати полуничками, чотирнадцять. Абсолютно точно. Але, здається, нам же час трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Повертаємося до нашої роботи в посібнику і перейдемо на сторіночку сорок один. Відпочивши із новими силами, виконаємо ще одну самостійну роботу. Постав відео на паузу та в завданні три запиши сусідів чисел. Для зручності ти можеш користуватися числовим рядом в верхній частині екрану. Коли все допишеш, повертайся до перегляду. Перевір самостійно, чи правильно ти виконав або виконала запис в третьому завданні. Впевнена, у тебе все вийшло. Тому перейдемо до завдання п'ять. Це задача. Склади умову задачі до даного запитання, написаного коричневим кольором. Доповни схему задачі числовими даними. Запиши розв'язання та відповідь. Прочитаємо запитання до задачі. Скільки горіхів залишилося в Тараса? Запитання є? Треба придумати саму задачу. Зробимо це з допомогою схеми. Мабуть, Тарас щось зробив з горіхами. Зібрав їх, наприклад. Скільки горіхів зібрав Тарас? Пропоную взяти для цього число дев'ять. Отже, Тарас зібрав дев'ять горіхів. Що потім могло трапитись з горіхами? Тарас міг і з'їсти частину горіхів, правда ж? А давай Тарас поласує п'ятьма горіхами. І ось у нас же виходить задача, що Тарасик зібрав п'ять горіх, дев'ять горіхів і поласував п'ятьма горіхами. Скільки ж горіхів залишилось у Тараса? Яка дія нам потрібна для розв'язання задачі? Так, щоб дізнатись, скільки залишилось, нам потрібна дія віднімання. Складемо і запишемо розв'язання цієї задачі. Від того, що було, віднімемо те, що з'їв Тарасик.
Обчисли задачу самостійно. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Правильно. Тож даємо відповідь на запитання задачі. Тарас, у Тараса залишилось чотири горіхи. І це завдання також виконано. Перейдемо до завдання шість. Давно ми не складали рівності на додавання та віднімання. Давай пригадаємо, як це робиться. У нас є два числа – три, чотири та сім. Якщо скласти перші два, отримаємо третє. три додати чотири буде сім. Складемо ще одну рівність. Міняємо доданки місцями. чотири додати перше число число три. Сподіваюсь, ти пишеш разом зі мною без підказок. чотири додати три теж буде сім. Ми вже знаємо, що від зміни доданків місцями сума не змінюється. Складемо дві рівності на віднімання. Будемо по черзі віднімати кожен доданок. Від семи віднімемо перший доданок чотири. Отримаємо другий доданок три. А тепер навпаки, від семи ми віднімемо другий доданок три і отримаємо чотири. Абсолютно правильно. Перейдемо до другого стовпчику. У нас є числа два, шість та вісім. Додамо перші два числа. два додати шість. Отримаємо, отримаємо вісім. Складемо ще одну рівність на додавання. Міняємо доданки місцями. шість додати два. Буде теж вісім. Складаємо рівність на віднімання. Від суми вісім віднімемо перший доданок шість.
І отримаємо другий доданок два. Яку ще рівність на віднімання ми зможемо зараз скласти? Молодчинка. Від восьми ми можемо відняти доданок два. І тоді ми отримаємо шість. Третій стовпчик виконай самостійно. Постав відео на паузу, склади два, дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. Запиши їх і повернись до перегляду. Давай перевіримо. шість плюс чотири буде десять. Поки правильно? чотири плюс шість теж буде десять. Теж правильно. А на рівність на віднімання десять мінус чотири буде шість. Ну і десять мінус шість буде? Буде чотири. Точно. Наші рівності співпали? Тоді повернемось до завдання чотири, через яке ми перестрибнули. Для його виконання нам знадобиться ще й кольорові олівці. Для початку полічи, скільки кульок на малюнку. Запиши це число в порожні клітинки. Перевір, будь ласка, я записала правильне число? Так. А тепер візьми зелений олівець. Полічи зліва направо кульки і розфарбуй п'яту, восьму, дванадцяту і п'ятнадцяту кульки в зелений колір.
А тепер візьми блакитний, ну або синій олівець і розфарбуй третю, одинадцяту, тринадцяту і чотирнадцяту кульки у блакитний або синій колір. Я теж буду фарбувати. Третя, одинадцята, тринадцята, чотирнадцята кульки. Подивись уважно, наші з тобою розфарбування співпадають? Тоді не відкладаємо далеко кольорові олівці, адже вони нам теж знадобляться для завдання сім. Тут нічого не потрібно рахувати. Обведи олівцем червоного кольору вирази, які є сумами, а олівцем жовтого кольору вирази, які є різницями. Для зручності ти можеш, звичайно, ставити відео на паузу, щоб не поспішаючи виконати це завдання. Червоний колір – сума чисел, жовтий колір – різниця чисел. Я для вірності навіть розфарбувала ці вирази. Давай подивимось. Отже, суми червоного кольору, а різниці жовтого. Здається, всі завдання сьогоднішнього уроку ми з тобою виконали. Але у мене для тебе є ще одне хитре завдання. Подивись уважно, який час показує перший і другий годинники. Як ти думаєш, який час має показати останній годинник? Перевіримо? Третя година, четверта година і на останньому годиннику п'ята година. Абсолютно правильно. І ось тепер ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Можливо, нічого не зрозуміло було на уроці? Яка ти бджілка?
Ми гарно і плідно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!